Друзі, привіт! Сьогодні хочу поговорити, а заодно і поділитися цими роздумами з вами про те, навіщо читати багато книжок, бо це питання, яке мене саму цікавить вже не перший тиждень. Тож, якщо вам цікаво, продовжуйте дивитись, а заодно запасайтесь чимось гарячим, бо відео, як зазвичай у мене буває, буде довгим. Взагалі, я давно думаю про те, навіщо читати багато книжок, бо я не раз зустрічала в Ютубі і в Інстаграмі відео або просто поради, рекомендації про те, як читати більше. І мене завжди це цікавило, але водночас в усіх цих порадах я не знаходила дуже часто для себе нічого нового, тому що я читаю всюди, де тільки можна, в будь-яку там вільну хвилиночку, якщо книжка цікава, мені хочеться її читати, я там обираю книги за смаком, за настроєм, і загалом всі подібні поради, як читати більше, не приносили мені чогось нового, хоча читати більше мені хочеться. Але, мабуть, найперше варто зазначити, що я читаю доволі повільно. У мене часто на книгу може піти від близько тижня на читання, якщо це якийсь роман. Якщо це нон-фікшн або збірка короткої прози, то я взагалі розтягую це читання там на місяць, оскільки не можу і не хочу, в принципі, читати все дуже швидко, так як читається цільна історія. І мене завжди це трошечки так засмучує, коли я бачу, що інші книжкові блогери, неважливо, на Ютубі чи в Інстаграмі, читають там по 5, 6, 7, 8 книг, а буває і більше. І я думаю, чорт, я читаю 2, 3, 4 книги, і це мало. Треба читати якось більше. І це навіть не в плані блогінгу для того, щоб розповідати про більше книжок, а тому що мені самій цікаво дуже багато книжок, у мене <laughs> список читання просто нескінченний. До речі, якщо вам було би цікаво послухати про мій список читання та як я його веду, будь ласка, напишіть мені про це і, можливо, я тоді зніму відео. І я просто хочу теж читати більше, тому що багато цікавих книг, багато цікавих авторів, історій, але так не виходить. І я просто Постійно якось моментами, ну, не можу сказати, що прям страждаю через це, але мені дуже сумно і прикро, що в мене не виходить читати так багато, як би мені хотілося. І так, 2, 3, 4 книги – це, мені здається, мало, тому що я бачу, як хтось читає більше, і мені хочеться теж більше. І так багато цікавих книг, які хочеться прочитати, тому хочеться більше. Я просто стою от <laughs> біля... Я просто з цією от проблемою, як читати більше, я не знаю, що робити. Власне, коли я про все це думала, я задумалась, а навіщо мені читати більше? Отож, ми підійшли до цього питання, навіщо читати більше? Конкретно мені навіщо читати більше? Коли я думаю про це, ну так, я хочу читати більше, тому що багато цікавих книг. От для того, щоб читати для того, щоб прочитувати більше цікавих книг, які мені хочеться прочитати. Але я розумію, що якщо я буду читати швидше, а більше якраз і залежить від швидкості читання, то я не буду заглиблюватись так в історії. Буває моментами, знаєте, от коли книга захоплює. Історія настільки затягує, що ти поринаєш в неї і несподівано для себе знаходиш себе десь там на останніх сторінках і думаєш, а як так сталося? І так, в мене теж таке буває, коли я там книгу, велику, ну, звичайну книгу, 300 сторінок, плюс-мінус роман, прочитую за день, два, три, але водночас я дуже швидко потім забуваю якісь деталі. Загальний сюжет, загальну картину я пам'ятаю, а щось менше, щось дрібніше я забуваю, і з цим мені якось не надто добре. Тому я розумію, що якщо я буду читати швидше, я, мабуть, не буду так сильно заглиблюватись в історію, в будь-яку історію. І, можливо, ну, зі швидкістю втратиться якість. І я буду читати більше книг, але з якою якістю буде це читання?
Коли я вчилася в університеті, бувало таке, що на деякі заняття потрібно було попрочитувати 5, 6, 7, 8, 9 творів. І зазвичай нам роздавали ці от списки літератури там на початку навчального року, коли можна було ще читати трохи наперед, але все одно не завжди все встигалось читати так, як потрібно до заняття, задовго до заняття. І я пам'ятаю, в мене були такі моменти, коли мені доводилося за вечір прочитати по 3-4 твори, це там якісь були повісті або п'єси, тобто не оповідання, не щось таке коротке, що займає там 3, 4, 5, 8, 9, 10 нехай сторінок. І я пам'ятаю, це були насправді дуже важкі моменти, тому що, окрім того, що потрібно прочитати інформацію, що мозок має ще й обробити, а так не виходить, тому що потрібно швидше, більше і більше, швидше і більше, і оце от все. І тепер я майже не пам'ятаю того, що я читала в такі моменти. Я пам'ятаю просто, що я читала <laughs> дуже багато. І я тоді якраз послуговувалася в такі моменти методом швидкочитання, коли просто дивишся на сторінку і вловлюєш саму суть, зміст, сюжет, але не якісь деталі, не заглиблюєшся в персонажів, в якісь там особливості сюжетні, проблематику. Ну, типу, загальну якусь картину маєш, але не щось глибше. І зараз мені так все ж таки, мабуть, не хочеться, тому що я читаю для задоволення. А для задоволення, коли я в розслабленому стані, коли я занурююсь в книгу, мені не хочеться поспішати, і я читаю доволі повільно. Отож, що виходить, навіщо читати більше? Мабуть, мені читати більше і не треба. Знаєте, я зараз вам відповідаю на це питання, хоча насправді відповідаю собі на це питання. І так, мабуть, мені більше читати й не потрібно, а все ж таки краще зберігати той свій темп, який є, і коли виходить прочитати 2 книги за місяць, окей. Коли виходить 5, теж круто, добре.
Такі, мабуть, варто зробити висновки і до свого читацького життя ставитися трошечки легше, не навантажувати себе з цим. Бо часто от подібні питання мене трошечки збивають з того, щоб заглиблюватись саме в історії. На цьому, мабуть, буду завершувати. Я дуже вдячна, <laughs> що ви подивились це відео, тому що, думаю, воно не надто цікаве. Але мені цікаво почути про ваше читання, про те, чи хочеться вам читати більше, чи використовуєте ви для цього якісь способи, методи, засоби, чи задоволені ви швидкістю свого читання, чи навпаки, можливо, раптом ви читаєте дуже багато і вам би хотілося сповільнитись і занурюватись глибше в історію. Я буду дуже вдячна, якщо ви поділитесь цим в коментарях. Ще раз дякую вам за перегляд і до нових відео. Па-па! Мілін перший дубль, відколи я намагаюся записати це відео. Сьогодні небо таке блакитне. Сонячне. Кава просто вау. Життєдайний напій. Всі, правда, трохи зажарко.